Друзі, всім привіт! Вибрався покопати такий от красивесенький лісок. Як бачите, тут і зарослі. Ось мій квазарчик. Настроєний, все по красоті. Мій фіскарик. І, в принципі, можемо починати. Вже тут трошки покопав, мусорно, таке сяке. Розкажу трошки предісторію ліса. Ліс по П С В, ліс по сучасному сміттю і так далі. В принципі, є кожний стандартний ліс. Навіть більше це такий не ліс, а гай, тому розпочинаємо. За секунду вас потрясе. І ви в мене оказалися на голові. Можемо розпочинати коп. Проведу додатковий ґрунт-баланс. Зараз, бо досить багато по лісі пройшов, ґрунт міг змінитися. Рекомендую всім так робити, до речі. Тому що ґрунт часто міняється. І ви втрачаєте глибину. А по моїм особистим дослідам, яким абсолютно не обов'язково довіряти, але рекомендовано, ми втрачаємо орієнтовано чотири-п'ять сантиметрів глибини. Це може оказатися фатальним для багатьох знахідок. Якийсь мусорний такий сигнал. Ага. У принципі, та, він мусорний. Трошки попробую, друзі, заглибитися в ліс, звичайно. Тут я зараз на дуже окраїні, я б сказав, ліса. Хоч здається, що ніби... Ага. Вийшов на те саме місце, звідки прийшов. Це була банка з-під пивасіка. Банка з-під пивасіка трошечки не то, що я б хотів тут знайти. Оце, друзі, зараз, щоб ви розуміли, один з найчистіших лісів району. Тут хоча б є ось такі райони, які можна знайти, зайти і остаточно просратися. А я вам гарантую, ой, не дуже перевіряв, чи тут кліщі є. Якщо вони є, то я їх назбираю на себе всіх можливих. Юху! Прориваємося. Опа. Куда я вийшов? На якісь дороги. Цікавенько. Зараз будемо тут окопуватися.
Падали, друзі, у нас дощі в моєму районі. Вони не то що падали, вони прям постійні. Це якась жесть, чесно кажучи. Дощ на дощу. Тому у лісі, як бачите, зараз весело. Комарня воскресла, багно теж. Повезло, що сам ліс на горі, і тому трохи то все питання він рятує. В плані, що на горі менше води. Бо тут, друзі, поля, які є на районі, вони просто, ну, зі сторін лісу. Ліс так як на горці такий великий, а з тих сторін поля. То я вам так скажу, всі поля позатоплювані, просто в ноль. Насправді дуже сумно, тому що втрачається урожай, якого і так мало. Не знаю, друзі, як в ваших районах, але на Галичині зараз дуже погано росте бульба. Бульба – це картопля. Магдебурка, чи як там вас її де називають. І нецікавий сигнальчик. То врожайність картоплі погана. Просто жах. Їй забагато дощу, тому вона гине. Скажіть, як з тою ситуацією з картоплею в інших регіонах України? Бо в нас так. Ну і як бачите, сигнальчики що то теж покинули чат, хоч якби мали бути. Тепер, друзі, роблю такий експеримент над самим собою. Взяв Vetus Map. Може, хто чув за таку програму, може, хтось і користується. Хто копає, той, скоріш всього, знає. Хто не копає, то є програма, де можна накладувати карти старі. Звичайно, вона бере гроші за те, щоб накласти карти, але одну карту дозволяє накласти безплатно. Тому я її користую. Ну і плюс вона має трекер джі пі ес. Для мене тепер це корисна функція, тому що я вирішив, що треба записувати свій трек. Саме що, як, яким чином я вів коп. Щоб мати деяку, скажімо так, ситуативну обізнаність. Тому що, ну, наприклад, походив я тут, знахідок, як бачите самі, не густо. Значить, що треба на наступний раз? Не кидати ліс зі словами, що викопали гади, нічого нема, і так далі. Можливо, так частково і є, но тільки частково. Так-то ліс ще може багато здивувати. І просто на наступний раз слідкувати своїм попереднім треком і не йти по тому самому маршруту. Все. Я впевнений, що ви рано чи пізно вийдете на місце, де якісь знахідки такі будуть. Це, друзі, знахідкою не вважаємо. Це погана шрапнелина, навіть гниленька, я вам скажу, ще й. П С В, шрапнельні снаряди, всі прелісті, які можуть бути, і так далі. Ну, якби так. Це, надіюсь, всім зрозуміло, але, як бачите, щось попалося. Це вже краще, ніж нічого. Означає, як мінімум, тут мала бути шрапнель, бо шрапнель сама не водиться. Поодиночно. Ну, зазвичай так буває. Бо як снаряд впадає, в принципі, Там розкид страшний. Десятки метрів, якщо не сотні. Хватає, щоб на одне оране в поле гектарів на п'ять впав один шрапнельник і поле засране. А ну, може зараз буде та сама історія. Що кулі шрапнельні будуть. Що буде шрапнелька. Такс. Все в корінчиках. Все культурненько. Все цікавенько. А ну. Щось викинулося. Текс. Лопату відкинемо. Блин, друзі. Чому пін у рюкзаку? Тоді, коли він найбільше потрібний. Можете з чистою душою зараз перемотувати мої страдання, бо я пін з рюкзака доставати не буду. Текс. Блін. Опа. Там, в принципі, про що я і говорив. Тут буде шрапнель. Що впав один шрапнельник. Все. Дальше доля місця вже оприділена. Ну, це викликає деяку приємність, ані того, що шрапнельник в когось летів. Може той хтось щось загубив. Просто так і на нікого шрапнельники не скидували. Точніше, як просто так? Просто в пустий ліс, по крайній мірі, їх не скидували на нікого. А так просто так і могли і побомбити. Особливо москальська армія. Першу світову вони були не принципово краще, ніж зараз. Такс. Хм-хм.
Та. Місця прям такі, що ого. Нормальний копар би сказав, хай йде весь світ в дупу. Там нема золота і нема динарів. Я сюди не полізу. Но тільки така відчаяна особистість, як я, може продовжувати рух в такій критичній обстановці. Ну окей, вона не дуже критична. Але, але, неприємно у такому місці ходити, просто, чесно кажучи. Ось тут взагалі болотяна земля. Блін, монети! Монети Першої світової веде. О, не чують мене монети. Не хочуть вони зі мною гуляти. І за мною. Хочуть монетки скриватися для когось, але не для мене. Цікаво. Тут десь має починатися, друзі, такий схил цікавий. Фух. Я хотів би по боках того схилу походити. Просто нічого немає. Отам впав шрапнельник і на тому скінчилося. Фух.
Такс. Неприємно, бо тут хтось копошився. Надіюсь, це не кабанчик. А що це якась лисичка хоча б. Точніше олень. Оленям дозволяю. Іншим не хочеться. Текс, тут багно і тут якась дупа. Опа. І куди я зайшов? Такс. Місця непригодні для існування. Піднімуся трошки вище, значить. Буду трошки звідси виходити. Заглибоко зайшов в ліс, походу. Бо направо повернути не можна, а мені треба туди. В глибину тут і нема де особливо й походити. Ліс невеликий. Тут теоретично за яких суток. Ну окей, за суток ні. За виходів п'ять можна в принципі і облазити весь ліс. Таких повноцінних виходів годин на п'ять. Кожен. Все, ліс досліджений, рахуйте. Так, все цікаво. Повалене дерево. А його трошки зміщу. Там не пробка. Хоча. Вдруг. Такс. Дерево геть. Такс. Сигнальчик оказався вище. Будемо його добувати. Ага. Хоч би не пробка, друзі. Хоч би ж не пробка. Ну. Хоч би якась монетосина. Що тут? Ні, не ти. Екс. Нє. Просто пробка стара, совєтська. Геть. Геть, геть, геть.
Так, спізнімось трохи вище. Навіть, друзі, ви собі уявіть, які ж то хащі. І все-таки люди мусили тут випивати. Ой-ой-ой, тут багно. Треба обійти вище. Яй. Куди я попав? А тут багно таке. Уй-ой-ой-ой-ой. Типу окопчик був чи що? Через ту кропиву, як бачите, навіть не побачив за нього, що воно там є. А? Значить, піднімусь трошки вище. І обійду там. Кращих варіантів немає. Тут вроді можна перейти. Тут ніби йшов. Ну, веселі походи в ліс, друзі. Просто найвищий рівень веселощів. Багно! Туди-сюди. Ходиш. Не пойми куди. Ага. Тут все ще вода. І вона досить широка. Ну, тоді доля сама каже йти в ту сторону ліса. Таким чином вибиратися з болота. Обходити кудою можна. Там невесела картинка. Куди я заліз? Поки що сам не знаю. Колись буде видно. Фух. Вперед. Про коп тут, як бачите, мова не дуже йде. Тут просто мова йде про те, як вибратись з багна. Я би це назвав скоріше погуляв по лісу, чим покопав. Бо назвати це копом мені язик не обертається.
Як би я, друзі, не любив коп, ну такий коп це дупа. А. Так. Треба якось виходити звідси, бо тут той потічок, походу, іде по всіх сторонах. І де він закінчиться, одному Богу відомо. Ну, пройдусь вздовж потічка. Може, він в якомусь місці буде вузький і так буде легше. О, вийшов на чисте місце. Відносно. Щось тут навіть пошукаю. О, як тут чисто. Ура! Отак, друзі, зараз виглядає лісовий коп. Більше зациклений на пошуках місць, де взагалі можна покопати, чим на самому копі, де взагалі катушкою можна провести. Це не цікаво. Копати, коли неможливо навіть сигнала знайти. Фух. Хочу знайти ще якийсь сигнальчик з вами. Хоч одненький і викопати. Отак з вами толком нічого не знайшли. Просто хащі. Хоч здавало бися, в лісі багато подій було. Ну, як я розумію, день подій, які тут були, це по суті це велике бухалово. Хоч і окопів куча, як бачите. Такс. І це у нас пробка, напевно. Ну-ну. Такс. Опа! Ха-ха-ха-ха, друзі! Що я знайшов, джекпот, рахуйте. п'ятдесят копійок дві тисячі сьомого року, рахуйте.